Півтора мільйона на голодних олімпійцях. Служба безпеки України розслідуватиме справу розтрати екс-чиновниками легкоатлетичної асоціації коштів, призначених на підготовку спортсменів у тренувальному таборі під Краматорськом. У Держслужбі молоді та спорту повідомили, що до них надійшла скарга від спортсменів. Там йшлося, що у липні під час підготовки до змагань їх не поселили у спеціально відведених приміщеннях, а замість цього відправили винаймати квартири у місцевих жителів. За підрахунками відомчої комісії, легкоатлетична асоціація заробила на оборудці 1 300 000 гривень. Тому передали документи слідчим та звільнили керівників федерації. Екс-чиновники відомства винними у розкраданні себе не вважають.
Жалоба состояла из того, что одна из спортсменов...
Люди накануне выезда, буквально за день, за два до выезда, без питания и без воды. Ну как? Это те, которые едут защищать честь нашей страны.
Федерация, как уже заявил Госкомспорт или Держмолодьспорт на своем сайте официально, никаких денег от государственной службы не получала. Никогда, за все 20 лет. Вот надо задуматься, почему так за уши притягивают федерацию к государственным деньгам, которым распоряжается совсем другая организация.